Витримала монголо-татар, Сталіна і жахи Другої світової, але нині постраждала від російського обстрілу. Внаслідок масованої атаки 10 червня пошкоджень зазнала і Софія Київська. Національна святиня, яка вціліла протягом майже тисячоліття. Вибухова хвиля пошкодила вікна, частково фасад, а також елементи інтер'єру. Про це повідомили в Мінкульті. Цей удар вже називають ударом по всій українській культурі. І це Всеукраїнська рада, до речі, Рада церков релігійних організацій також засудила пошкодження Софії Київської внаслідок російського удару. Зацитую позицію. Значить, храм уцілів у 13 столітті під час монголо-татарської навали. За Йосипа Сталіна його хотіли знести. Храм пройшов через Другу світову війну і залишився цілим і неушкодженим. І лише сучасні варвари з Росії, які не мають нічого святого, завдали удару, через який Софія Київська постраждала. І це не єдиний культурний об'єкт, який опинився в зоні враження напередодні. В Одесі, наприклад, внаслідок тієї ж атаки пошкоджено легендарну одеську кіностудію, вибиті вікна, пошкоджені історичні павільйони, адміністративні приміщення, знищено декорації до фільму «Довженко». Москва цілить не лише в інфраструктуру, вона намагається стерти саме уявлення про українську історію і спадщину. Я нагадаю, що за даними Мінкульту, за 3 роки повномасштабного вторгнення Росія пошкодила і зруйнувала 1390 пам'яток культурної спадщини. Це, до речі, буде одна із тем щодо реакції, зокрема, наших урядовців, спільноти до міжнародних інституцій. Одна з тем до Миколи Точицького, міністра культури та стратегічних комунікацій України. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго здоров'я.
Навзаєм вітаю. Отже, чи отримали вже остаточну оцінку втраченого внаслідок російських ударів щодо Софії Київської, Одеської кіностудії? Чи були реакції, зокрема, світової спільноти на ці чергові акти злочину росіян?
Так, станом на сьогодні роботи ще ведуться. Роботи ведуться як фахівцями і заповідника, і безпосередньо Одеської кіностудії. Здійснені тільки, скажімо так, загальні огляди і обстеження та фіксації, так, суб'єктів порушень. Звісно, що для того, щоб мати окремо по Софії висновку, оцінки, нам потрібно ще провести хіміко-технологічні дослідження. Звісно, буде пропозиція внесена після цих робіт і досліджень до наукової реставраційної ради. І після цього ми лише можемо сказати, ну, скажімо так, орієнтовні збитки у грошовому еквіваленті. Але ці збитки, звісно, нічого спільного не матимуть з завданою шкодою. Більше того, на щастя, після попередніх оглядів внутрішня структура Софії Київської не постраждала, і це саме головне.
Отже, по Софії дещо пізніше будуть результати, ми їх обов'язково доведемо до громадськості. Що стосується Одеської кіностудії, там, ну, по-хорошому, для експертизи роботи всього заподіяної шкоди нам потрібно буде значно більше часу. І я думаю, так само вже як керівництво міністерства, так і Держкіно доведе до вас офіційну інформацію. Втім, ну, важко оцінити ті втрати, які ми маємо з точки зору як моральної, так і пам'яткоохоронної після цих обстрілів.
Ну, давайте говорити, що це далеко не перші факти цих 3,5 років. Росіяни і Спасо-Преображенський собор в Одесі в 23-му так влучили, що практично знищили, купа музеїв було спалено через ракетно-дронові атаки. І от пошкодження Софії Київської – це порушення на правду Росії однієї з міжнародних угод, адже це світова пам'ятка культури під захистом під егідою ЮНЕСКО та Гаазької конвенції. Напередодні ви висловили думку, що пошкодження Софійського собору в Києві внаслідок збройних атак РФ має бути все ж розслідувано в міжнародних судах. Які дії задля цього, задля досягнення цього плануєте або вже зробили?
Так, ви абсолютно праві, тому що, скажімо, окрім мене, хто відвідував вчора Софію Київську, моєї реакції, реакції колег, керівниці представництва ЮНЕСКО в Києві, також посли, ну, зокрема, мій колега посол Франції відвідав Софію Київську. Про що йдеться? Насправді потрібно розуміти, що Софійський собор та прилеглі до нього монастирські споруди захищені трьома основними документами як об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Тобто перший – це Конвенція про охорону всесвітньої спадщини 72-го року. Окрім цього, нам, виходячи з цього, вдалося у 23-му році внести весь заповідник до об'єкту, який є об'єктом всесвітньої спадщини під загрозою, і в кінці 23-го року заповідник внесений до міжнародного списку культурних цінностей, які перебувають під посиленим захистом. Все це нам дає можливість, що вже було зроблено як в усній, так і в письмовій формі від Міністерства культури та стратегічних комунікацій, а також від Софії Київської відбулося звернення з тим, щоб створити спеціальну ед-хок моніторну групу для збирання доказів. І це вже не перший приклад такої діяльності, тобто ми маємо, ви абсолютно праві, вже три об'єкти, що відносяться до спадщини ЮНЕСКО і постраждали від російської агресії, де працюють спеціальні моніторингові групи. Чому? Тому що відповідно до конвенції 72-го року держава, яка є стороною, як цієї конвенції, так і інших міжнародних договорів, не має права вдаватись до будь-яких навмисних дій, які могли б завдати руйнації або будь-яких пошкоджень. Таким чином, у нас станом на сьогодні є всі підстави для того, щоб відповідно до статті 8 Міжнародного кримінального суду звернутися після відповідних зборів доказів, досьє до Міжнародного кримінального суду, що ми плануємо і зробити. Але для цього, звісно, ви прекрасно розумієте, має бути пройдена відповідна процедура. Крім цього, буде безпосередньо робота з Комітетом ЮНЕСКО по захисту всесвітньої спадщини, ну і робота через інші інституції ООН.
Тут ми маємо говорити не лише, так мовити, постфактум про ці злочини, які росіяни коять в контексті там культурних пам'яток, врешті, і про щодо церков, але і про превентивні, можливо, якісь дії щодо захисту. Як от в цілому оцінюєте, чи все зроблено, чи, можливо, ще варто було би щось зробити, і що у нас з відновленням, які розробляються програми в цій царині?
Ну, ви розумієте, фізичний захист таких об'єктів забезпечити доволі складно, не лише тому, що ми маємо дійсно велику кількість, а й тому, що не існує таких систем, які б 100% гарантували збереження при прямому попаданні. Однак слід мати на увазі, що навіть не пряме попадання, як у цьому конкретному випадку, будь-які звукові вібраційні ефекти завдають шкоди пам'ятки архітектури, особливо коли ми говоримо про Софію Київську, це вже більше тисячолітньої давності об'єкт. Що слід мати на увазі під захистом як таким? Звісно, що окрім внесення цих світових пам'яток до пам'яток, які підпадають під захист, є одна ефективна дієва робота – це робота по збору так званої коаліції бажаючих, які мають чітко спрямувати свої звернення не лише до міжнародних інституцій, а й взагалі до світової громадськості. Що стосується самої відбудови, ви абсолютно праві. Ви зараз говорили про Свято-Преображенський собор в Одесі. Ми маємо напрацювання, ну і інші абсолютно, ви назвали цифру, вона, на жаль, зараз дещо більша вже зруйнованих пам'яток. Ми зараз безпосередньо працюємо по Одесі з нашими італійськими колегами, які, до речі, будуть приймати конференцію з відновлення. Ми працюємо над тим, щоб Європейський Союз, наші партнери по конференції з відновленням допомогли нам створити свого роду фонд по захисту, збереженню і відбудові. По Одесі конкретно ми маємо і заключення, і хіміко-технологічні дослідження, і рішення наукової ради, і отримали кошти від наших партнерів з Італії, які безпосередньо не лише цим об'єктом, а ще цілою низкою об'єктів опікаються з тим, щоб їх відновити, відреставрувати і повернути у користування громадян України.
Ну, врешті, якщо складові мілітарні по коаліціях, по конкретних напрямках, чому би не утворити таку собі коаліцію різних країн, які би профінансували і підтримали наші культурні пам'ятки архітектури, історії. Дякуємо вам. Микола Точицький, міністр культури та стратегічних комунікацій України, був гостем у цій порі.